Євроінтеграційний чи проросійський курс матиме Молдова? В цьому полягала головна інтрига парламентських виборів в країні, які вже відбулись. І тепер відомо, перемогла партія «Дія і солідарність». Це проєвропейська партія на чолі із президенткою Маєю Санду. Тепер ця партія зможе самостійно формувати уряд. Якщо після цих виборів ви видихнули із полегшенням, ми вас розуміємо. Багато людей під нашим відео з Молдови писали, що стежили за голосуванням. Ну а ми ж у цьому епізоді розкажемо, чому результат цих виборів вкотре змінили виборці за кордоном. Розповімо вам про втручання Росії у цей процес, а також, що важливо для нас, що означають для України результати цих виборів. Отже, на початку про те, якими ці вибори були. Виборці обирали депутатів на 4 роки. Тут, певно, варто нагадати про роль парламенту у керуванні державою. А вона, ця роль, є ключовою, адже Молдова – це парламентська республіка. Це означає, що головні повноваження має парламент. Ключові рішення, зокрема, яким буде зовнішньополітичний курс, вирішують саме депутати. І саме парламент, а не президент, має великий вплив на уряд. І без підтримки парламенту й уряду ініціативи президента можуть блокувати або сповільнювати. І, як відомо, головна боротьба очікувано розгорнулась між двома політичними силами – проєвропейською партією «Дія і солідарність», скорочено ПАС, яку представляє, зокрема, і президентка Майя Санду, та об'єднаною проросійською опозицією «Патріотичний блок». Тут трохи роз'ясню, що «Патріотичний блок» утворили влітку цього року. Туди увійшли комуністи, соціалісти, лідером яких є колишній президент Молдови Ігор Додон. Нагадаю, що політик виступає за відновлення відносин з Росією та поставок російського газу. І напередодні виборів в коментарі Суспільному він заявив, що «Патріотичний блок» виступає за діалог з усіма – з Україною, з ЄС і з Росією.
Я хочу, чтобы все понимали, нас интересует экономика, экономическое сотрудничество, не военно-политическое.
І повернемося до складу патріотичного блоку. Туди ще на початку входили дві лівоцентристські партії – «Майбутнє Молдови» та «Серце Молдови». Утім, остання не потрапила на вибори та автоматично вилетіла з об'єднання ще до дня голосування. Партію «Серце Молдови» виключили після рішення суду, який обмежив її діяльність на рік за підозрами в незаконному фінансуванні кампанії. Політсилою керує колишня голова Гагаузії. Це автономія у складі Молдови, де системно голосують за проросійські сили. Прихильники блоку одразу заявили про політичні переслідування та протестували на засіданні. Сама лідерка партії назвала рішення жорстоким і останнім актом політичного шоу, щоб її змусили замовкнути. Вона категорично відкидала звинувачення. А лідер патріотичного блоку Додон зняття з виборів партії «Серце Молдови» в останній день кампанії назвав серйозним антиконституційним зловживанням, яке, на його думку, політично контролює ЦВК.
Ще одна партія, яку апеляційний суд виключив з перегонів прямо у день голосування, це «Велика Молдова». Тут нагадаю, що лідерка саме цієї партії заявляла, що Молдову треба розширити за рахунок українського півдня Одеської області. Так от, підставами для виключення Великої Молдови стало те, що партія використовувала фінанси, не задекларовані у звітності, а також отримувала гроші з-за кордону. Ну і вони намагались підкупити виборців, пише видання «Ньюзмейкер». Таке рішення партія «Велика Молдова» вже оскаржила у Верховному суді, заявили її представники. Лідерка партії Вікторія Фуртуна назвала рішення ганебним актом політичного тиску, а сотні тисяч голосів виборців просто не будуть враховані, і назвала ситуацію кінцем демократії в прямому ефірі. Саму ж Фуртуну пов'язують з молдовським політиком та бізнесменом-утікачем Іланом Шором. У Молдові його заочно засудили до 15 років за банківське шахрайство. Нині Шор переховується у Росії і вважає, що єдиний порятунок для Молдови – це союз із Росією. І попри виключення Великої Молдови з виборів, її не прибрали з бюлетенів, каже міжнародний оглядач Роман Кот. Тобто ті люди, які з різних причин могли просто не знати, що партія виключена, віддавали свій голос за неї. І, відповідно, ці голоси не враховані.
Є тут, можливо, певні претензії щодо відповідності не букві закону, а духу закону, але все-таки це я залишу на розсуд, власне, владі Молдови, але тим не менш цей спосіб дозволив їй каналізувати і фактично відсікти найбільш радикальних прихильників русского міра в Молдові.
І головною інтригою цих виборів, як я вже сказала, стало те, чи збереже владна партія більшість, аби продовжити проєвропейський курс країни, або ж вона поступиться опозиційному патріотичному блоку, у складі якого в останні дні перед голосуванням сталися зміни. Ризик був чималий. За останніми опитуваннями перед виборами партія Санду зберігала лідерство з невеликим відривом, але третина виборців досі не визначились на той момент, за кого віддадуть свої голоси. Опитування, як пише видання «Ньюзмейкер», пропонували різні прогнози – від більшості у парламенті для ПАС до сценарію, за якого партія посіла б друге місце і навіть перейшла б у опозицію. Але, як бачимо, ПАС набрала більше 50%, обійшовши проросійську опозицію «Патріотичний блок» з 24% голосів.
Votul de ieri este un mandat puternic pentru
Учорашнє голосування – це потужний мандат для євроінтеграції Молдови. Увесь цей час Кремль намагався нас розділити, підірвати нашу довіру. Довіру до нашої держави, до публічних інституцій, одне до одного, до нашої здатності чинити опір. Ця кампанія показала, що в нас і досі є вразливі місця, але водночас ми маємо спроможні інституції та відданих людей.
A arătat că avem Vulnerabilități, dar avem și instituții capabile și oameni dedicați.
І далі детальніше про те, як голосували виборці в самій Молдові. Переважна більшість, як ви розумієте, підтримала владну партію. Але в деяких регіонах найбільше голосів віддали саме за проросійський патріотичний блок. Це, зокрема, проросійський автономний регіон Гагаузія та невизнане Придністров'я. І нагадаю, що екзитполів, тобто опитування виборців одразу після голосування на виході з дільниці в країні, не було. Тобто результати голосувань з'являлись поступово, поки протоколи опрацьовувала Центральна виборча комісія. Частково результат голосувань, як і під час попередніх виборів, пише Ньюзмейкер, зумовлений голосами діаспори. Без підтримки виборців за кордоном ПАС ризикувала б не досягти парламентської більшості. Партії вдалося максимально мобілізувати свій традиційний електорат і водночас залучити частину виборців, які ще не визначились. Аналізує результати колишній постійний представник Молдови при ООН та Раді Європи Тулбуре. Головною обіцянкою партії в цій кампанії був вступ Молдови до ЄС до 28-го року. За кордоном проголосували майже 280 тисяч виборців. Це, для розуміння, 17% від усієї кількості тих, хто віддав голоси. І дійсно, переважна більшість діаспори, майже 80%, віддали голоси саме за владну проєвропейську партію «Дія і солідарність».
I hope that the reforms will continue and will
Я сподіваюся, що реформи продовжаться і Молдова досягне більшого прогресу в напрямку інтеграції з ЄС або загалом прийняття та запровадження більшої кількості європейських цінностей. Це те, що, на мою думку, нам найбільше потрібно. Тому я й проголосував.
most, in my opinion. So this is why I voted.
It's important because there's been a lot of propaganda circling
Це важливо, адже було багато пропаганди і, на жаль, чимало людей піддалися її впливу. Але, на щастя, більшість усе ж усвідомлює, що відбувається, і користується своїм правом голосу.
aware that this is going around and they're exercising their right to vote.
І тепер про розподіл місць у парламенті. Їх, я нагадаю, 101. Тобто найбільше 55 місць займуть представники «Дії і солідарності», 26 – патріотичного блоку. Крім двох основних партій, до парламенту також пройшов блок «Альтернатива». Він набрав майже 8% голосів, і в парламенті для політиків від цього блоку буде 8 місць. Одне з його головних облич – колишній генпрокурор і кандидат у президенти від соціалістів Стояногло. У команді також нинішній мер Кишинева. Він свого часу відповідав за просування руського міра в Молдові. Ще до парламенту пройшла партія «Демократія вдома». У них близько 6%.
Цей результат став несподіванкою виборів. Партія відома як Уніоністська сила, тобто виступає за скасування незалежності Молдови та її об'єднання з Румунією. І ще одна політсила, наша партія, набрала трохи більше 5%. Вони вперше потрапили до парламенту. Останні дві отримають по 6 місць у парламенті. Таким чином, «Дія і солідарність» зберегла свій статус владної партії та зможе самостійно формувати наступний уряд, хоча і втратила частину своїх місць, адже у попередньому скликанні мала 63 депутати.
Тому ми можемо сміливо говорити про те, що їй не треба буде вступати ні з ким в коаліцію, в неї буде монобільшість, і партія зможе самостійно вирішувати і внутрішньополітичні питання, і зовнішньополітичний курс.
Вибори відбувалися на тлі звинувачень з боку уряду в російській дезінформаційній кампанії, що мала вплинути на громадську думку. Санду попередила про негайні та небезпечні наслідки, якщо підтримуваний Москвою вплив матиме успіх. Нагадаю, що влітку президентка заявила, що Росія готується до безпрецедентного втручання в парламентські вибори країни. Про те, що Росія розробила план втручання у вибори, писало раніше видання Bloomberg, посилаючись на документи, які, як стверджується, відображають внутрішні російські плани, серед яких, зокрема, і вербування молдован за кордоном для голосування на території ЄС, так і дезінформація. На тлі цього я нагадаю, що напередодні виборів у Молдові затримали десятки людей за підготовку провокацій під керівництвом російських спецслужб. Поліція підозрює, що для цього вони пройшли навчання у Сербії, зокрема, вчилися, як поводитись зі зброєю і планували організувати масові заворушення у день проведення виборів. Крім того, видання BBC провело розслідування і з'ясувало, Кремль фінансує таємну мережу фейкових новин, тобто кампанію з дезінформації. Мережа обіцяла платити учасникам за розміщення проросійської пропаганди та фейкових новин, які підривають імідж проєвропейської партії влади. Ми вам теж про це вже розповідали. І у день виборів прем'єр-міністр Молдови заявив, що виборчу інфраструктуру країни атакували. Через це близько 4 тисяч сайтів припинили свою роботу. Хакери намагались втрутитись у сайт ЦВК, державні хмарні сервіси, а також деякі виборчі дільниці за кордоном. Крім того, МЗС Молдови повідомило про фейкові сповіщення про мінування низки закордонних дільниць. Серед них дільниці в Європі, Брюсселі, Римі та Генуї, а також Бухаресті та Аліканте, а також Ешвілі, це в США. За інформацією влади, ці сповіщення, як і прогнозували, були частиною російського втручання. Однак це не вплинуло на виборчий процес. І до реакцій на результати виборів. На наступний день після голосування «Патріотичний блок» провів акцію протесту під стінами парламенту. Один із лідерів об'єднання Додон заявив, що партія Санду програла парламентські вибори всередині Молдови, а ЦВК має розглянути подані скарги найближчими днями.
Опять ПАС держится у власти за счет диаспоры.
Опять диаспоре сделали все возможное, чтобы Майя Санду и эти желтые остались у власти. Но мы не сдаемся.
Європейські політики привітали перемогу ПАС. Наприклад, голова Євроради Кошта каже, що народ Молдови обрав демократію, реформи та європейське майбутнє, незважаючи на тиск і втручання з боку Росії. Відтак ЄС продовжить підтримувати Молдову. Результати виборів у Молдові також прокоментував Зеленський. Український президент поспілкувався телефоном із президенткою Молдови Санду, привітав її з перемогою та побажав успіху. За його словами, результати голосування показали, що спроби Росії дестабілізувати ситуацію в країні не спрацювали, а Молдова зміцнює свій євроінтеграційний курс. У Кремлі утримались від однозначної оцінки результатів цих парламентських виборів. За словами речника Кремля Піскова, спершу самі молдовські політичні сили мають визначитись зі своєю позицією щодо виборів. Пєсков також нагадав, що деякі партії вже висловили незгоду та заявили про можливі порушення під час голосування. Речник Путіна додав, що сотні тисяч молдован Росії фактично не мали можливості проголосувати, оскільки на території Росії були відкриті лише дві виборчі дільниці. За даними Центральної виборчої комісії Молдови, у Росії проголосували понад 4 тисячі людей. І на завершення поговоримо про найголовніше. Який вплив матимуть результати цих парламентських виборів у Молдові на Україну? Найперше, це безпекове питання. Адже відомо, що у невизнаному Придністров'ї досі перебувають російські військові. І якби більшість у парламенті мали проросійські сили, то регіон міг стати плацдармом для диверсій, загрожуючи Одеській області, вважає співзасновник Українського інституту майбутнього Амелін. І ще перемога партії ПАС, яку очолює Санду, означає продовження курсу Молдови, а разом із нею і України на євроінтеграцію. Адже обидві країни йдуть, так би мовити, пакетом.
Ми разом подали заявку на вступ до Євросоюзу, тому те, що в Молдові зберіглась проєвропейська влада в парламенті і про те, що буде збережений курс на вступ в Євросоюз, для нас, звісно, дуже вигідно, і ми можемо надалі реалізовувати спільно цей наш план.
Утім, Санду вважає, що Росія все одно не залишить спроби впливати на Молдову. Президентка каже, що найперше бажання росіян – це зашкодити Молдові потрапити до Євросоюзу. Що ж, ми розповіли вам, що відомо про парламентські вибори у Молдові та їхній вплив на Україну. Чи залишились у вас ще питання на цю тему? Якщо так, то пишіть нам у коментарях під цим відео.